Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо справжній середземноморський биск – розкішний суп з морепродуктами. Цей густий та наваристий суп стане головною темою будь-якого святкового обіду. Він має особливу текстуру, тягучу та густу, і досягти її не так легко. Але не хвилюйтеся, я допоможу вам з цим. Отже, для нашого супу нам знадобляться два лобстери. Спочатку ми будемо готувати бульйон. Налийте три літри води у велику каструлю та додайте туди чотири гілочки базиліку, п'ятнадцять горошин чорного перцю та половину лимона. Туди ж викладіть промиті хвости лобстерів та клешні. Варимо це все дві-три хвилини. Потім ми витягуємо м'ясо з омарів та проціджуємо бульйон. Панцири лобстерів легко чистяться, отже, виймемо все м'ясо, а хитинові покриви можна навіть подрібнити. Для наступного етапу нам потрібно дрібно нарізати два стебла селери, два цибулинки шалоту і один маленький фенхель. Все це разом з подрібненими панцирами обсмажуємо на двох столових ложках оливкової олії до прозорості. Додаємо чотири столові ложки коньяку і перемішуємо. Приготування вимагає такої особливої піджарки. Після того, як коньяк випарується, додаємо до суміші п'ятсот грамів вершкового масла, сто мілілітрів білого вина, дві чайні ложки паприки та нарізаний помідор. Додаємо одну столову ложку томатної пасти, а треті зубчики неочищеного чеснику трохи пізніше. В кінці процесу додаємо два-три сантиметри свіжого кореня імбиру. Масу тримаємо на вогні і перемішуємо до тих пір, поки хитин не прийме червонуватий колір. У іншій каструлі підігріваємо наш бульйон з омарів. Жирні вершки об'ємом половина літра уварюємо до половини їхнього об'єму. Потім додаємо сто грамів вимоченого білого хліба. Після цього узбиваємо двісті мілілітрів вершків і змішуємо з увареними вершками. М'ясо омарів злегка обсмажуємо на вершковому маслі та перемішуємо з іншими інгредієнтами, протираємо все через сито і збиваємо блендером. Дуже важливо, щоб биск залишався гарячим. Тепер змішуємо наш густий суп з порцією бульйону прямо в тарілці і отримуємо насичений смак. Подавайте зі свіжою зеленню та будьте готові до незабутнього смаку, який ви ще ніколи не пробували. Дякую, що подивилися наш рецепт. Якщо він вам сподобався, підтримайте нас лайками, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. До нових зустрічей!